Я і троянди. Ви що? Для чого ви це показуєте, якщо це всі знають? У мене просто два дні був тиск.
Вітаю вас, мої дорогі глядачі! І сьогодні на цьому ютуб-каналі буде моє перше відео, і це буде інтерв'ю. Інтерв'ю з прекрасною блогеркою, мамою-садівницею Вікторією, яка відновила свій сад у Ворзелі після повномасштабного вторгнення. Блогерка з майже п'ятдесятьма тисячами підписників захоплено ділиться своїм садом, радить глядачам, як краще доглядати за рослинами та транслює процес будівництва власного будинку. Вона також ділиться улюбленими рецептами, які часто готує, і хоча є мамою двох дітей, її блог залишається окремим простором для творчості та самовираження, де вона поєднує сімейні обов'язки та хобі з блогерством. Вікторія, вітаю вас! Нарешті в мене є нагода побачитися і познайомитися з вами вживу. Я вже давно є слідкувачем вашим, спостерігаю за вашим блогом, і мені дуже цікаво, як довго ви вже блогер і чому ви розповідаєте саме про садівництво.
Доброго дня. Хочу сказати, що я вперше на такій телепередачі чи на такому інтерв'ю. І блогер я в кінці місяця буде як три роки, рівно три роки, як я веду свій невеличкий, бо в мене дійсно невеличкий блог, але, як то кажуть, роблю те, що люблю. Період, який ми всі знаємо, я не вела блог, це було десь біля трьох-чотирьох місяців, а можливо і півроку. Блог я не вела, важко було, але потім пізніше я почала це все знімати, коли ми приїхали вже в Бучу, коли ми приїхали в свій будинок. Я це все діло побачила, і що потрібно буде відновлювати мій сад не за один день. Я почала це все робити. Скажу чесно, що коли я приїхала і перші дні, я приїхала, я розуміла, що потрібно робити щось, але я не могла. У мене просто два дні був тиск. І все, я просто лежала, а потім я все-таки почала рухатися, тому що треба було щось робити, бо в нас часу було мало, ми приїжджали на тиждень, от, і все почалося знову. Я знову почала знімати і знову почала вести свій блог.
А що ж, на вашу думку, або що ж складніше для вас в блогерстві, в створенні контенту? Що для вас є, мабуть, найскладнішим?
Ну, якщо чесно сказати, що найскладніше втрачати рослинки – це дрібниці. Можна купити, посадити, виростити, доглядати і так далі. Е, найскладніше були інші речі, не буду про них говорити. Що на, на, на сьогоднішній день у мене найскладніше в блогерстві? Якщо чесно, я не знаю, як відповісти на це запитання, тому що е, Зараз я складнощів не бачу, тому що я вже привикла до камери, я вже привикла до своїх рослин, я показую все на практиці, як я то все роблю. Е, ту саму обрізку, чистку, е, посадки, догляд і так далі, я все показую на практиці.
А які ви інструменти використовуєте для своїх відео? Де редагуєте?
Ну, на сьогоднішній день програм досить багато є. Я використовую дві-три програмки, от, які можна, в яких можна редагувати, в яких можна накладати там звук, монтувати, різати і так далі. От, тому в мене їх декілька. Ну, найулюбленіше, якщо чесно, це моя е, е, програмка CapCut.
А як щодо хейту? Ви часто з ним зіштовхуєтесь? Можливо, це було на початку, чи зараз є?
Ви знаєте, е, на початку так. На початку трішки було. Я б навіть не сказала, що це хейт, а це якісь такі були дурні запитання. Ну, для чого ви це показуєте, якщо це всі знають? От у мене таке росте, а я так само роблю.
Чи дуже близько до серця сприймали хейт?
Ні, ні, абсолютно ні, тому що на сьогоднішній день ближче до серця сприймаються інші речі.
Ні? Ви навчилися?
Ну, я тоді сприймала це якось більш серйозніше, зараз я це не сприймаю, тому що хейт на самому, <laughs> на самому ділі він підвищує рейтинг моєї сторінки. Тому я люблю і всіх своїх читачів, і хейтерів.
Ну, я часто кожного ранку дивлюся ваші історії, кожен день.
<laughs> Дуже дякую.
І помітно, що ви не тільки транслюєте царство своє, е, рецептики, так, е, садівництво, а ще й будівництво вашого прекрасного інстаграмного, я б навіть сказала, будиночку.
Рецепти в мене є, рецепти, так.
І часто трапляється, але рідко, рідко трапляється е, ваша сім'я в сторісах. Скажіть, будь ласка, як вони ставляться до того, щоб потрапляти в кадр?
Е, ну, почнемо з того, що будиночок зовсім не інстаграмний, тому що поки що йде ремонт, будівництво, ми переїхали в недобудований будинок.
Ну,
Після цих всіх подій я сказала, що я не хочу е, жити в квартирі, мені на землі більш спокійніше. Тому ми переїхали, в нас не було нічого. От, у нас навіть опалення не було, тому ми переїхали ось так, на коробках, жили, будувалися і е, деякі моменти будівництва і зараз ми продовжуємо. От, як ставиться моя сім'я до мого блогу? Значить, діти і чоловік, я їх знімаю лише за згодою.
От. Буває так, що там Лера чи Артем, давай там знімемо щось, або давай закинемо, Артем у нас футболіст, до речі, от, давай закинемо, як я там граю в футбол, або там щось зніми, в нього там, наприклад, з'явився новий м'яч, йому цікаво, трішки можу його познімати. Якщо я там запитаю: Артем, давай я тебе зніму, а він каже: мам, я не хочу, то я його не знімаю. Ну, Лера може частіше з'являтися в мене в блозі, так що, е, ну, якось так.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви робили перші кроки в своєму блогерстві? Можливо, реклама, таргет, просування і щось все в цьому роді?
Ну, скажу так, що на початку це е, на мій блог підписалися всі знайомі. Навіть ті, яких я зараз повідписувала. Підписалися всі знайомі, подружки, друзі, е, ті, які там в інших містах і так далі. От, е, потім <laughs> половина відсіялася, хтось сам відсіявся, когось я відписала, повторюся. Потім, звичайно, реклама. Е, я беру рекламу е, у відомих блогерів, називати не буду. Е, реклама не дешева. Е, трішки раніше, років два тому, це було трішки мені доступніше. Зараз реклама особистого блогу дуже недешева. І коли ти береш рекламу, коли в блогера, наприклад, двісті-триста тисяч, і він робить тобі рекламу, от, то також зайде цільова аудиторія. От і все. Е, ну, просування на сьогоднішній день лише так. Тому в мене жива, гарна е, аудиторія, з якою я спілкуюся постійно. Дівчата мені щось пишуть, щось запитують. Ми спілкуємося по кулінарії, по рослинам, що як посадити, що як доглядати, хто купив які рослини, як де їх посадити. І хочу сказати, що я навіть надаю консультації по ландшафтному дизайну, де як розмістити, тому що запитують, от Вікторія, запитували дуже часто мене, скільки у вас соток?
Круто.
Я кажу, у мене територія невелика, от, і неважливо, яка територія, якщо грамотно розмістити рослини в себе на ділянці, хай то буде три-п'ять соток, воно все буде виглядати дуже гарно. Якщо ви хочете одні троянди, хай це будуть одні троянди. Якщо ви хочете хвою там в переміжку з гортензіями, обов'язково плодовий сад чи якась грядочка, це все можна розмістити і на невеличкій території. Тому, тому якось так. Тому просуваюся або з реклами, або запускаю таргет.
Тобто з просуванням вашого блогу мені все зрозуміло, а, і з рекламою теж, ви берете рекламу в інших блогерів, а щодо реклами у вашому блозі?
Ви надаєте теж такі послуги, правильно ж?
Нещодавно, віднедавна, скажімо так, я почала також брати на рекламу особисті блоги, брати на рекламу деякі магазинчики, але зауважу лише ті, які мені цікаві. Якщо мені цікаво щось для мого саду, я обов'язково візьму от, і порекомендую це своїй аудиторії, відрекомендую в себе в сторіс, от, або якийсь особистий блог, який в мене є дівчата, які я вже неодноразово рекомендувала, дівчата підписуються, дивляться, тому що у нас зовсім різні, як то кажуть, теми. Якщо я розумію, що цікаво це буде моїй аудиторії, я обов'язково візьму на рекомендацію. Реклама в мене недорога, абсолютно. З вами ми можемо домовитися. Більшість я беру бартер. Від п'ятисот гривень, самий мінімальний такий е, невеличкий блог, якщо людина хоче розкрутити свою сторінку, тому що я також розкручувала і я платила, скажу вам, більше блогерам. На сьогоднішній день я беру п'ятсот гривень, але це така, ну це мізер, це мізерна дуже сума.
А коли ви вперше взяли першу рекламу? Яка у вас кількість?
Саме я, саме я взяла.
Так, коли у вас яка кількість підписників була?
В мене тоді була, м- мабуть, в мене було шістсот з чимось підписників, а можливо й менше, можливо й менше. І першу рекламу я взяла у відомої однієї блогерки, не буду називати її. І я пам'ятаю, що це я була в селі, тому що ми тоді тут не проживали, це було в період цих всіх подій.
Угу.
От, і вона мені зробила рекламу, і в мене було на той, після її реклами тисячу вісімсот, мабуть, чи тисячу шістсот підписників. Тобто першу тисячу зробила мені вона. Я навіть не думала, що я буду там блогером, щоб у мене було там п'ять, чотири тисячі, десять. От, я просто робила це для душі, для себе і для... Мені хотілося, щоб мене дивилися. Це була моя перша реклама, і я була дуже нею задоволена.
Ну так, це вражає. Ви, мабуть, це і так помітно, що ви дуже любите свій сад і свою справу, і тому навіть не побоялися е, мати кількість шістсот підписників і вже брати рекламу.
Так.
Це дуже круто, я захоплююся вами.
Так, ви знаєте, я вам скажу ще, що колись раніше ще до, до цього всього діла, якби не було свого будинку, своєї ділянки, звичайно б я це все не почала. От, але я вам скажу, що колись, років чотири-п'ять тому я і троянди, ви що, ми на канікули в село їздили, викопували картоплю, доглядали там, у бабусі були якісь кури, якісь кролі, якусь худобу.
Дякую дуже. Що ви порадите тим, хто починає тільки вести свій блог, хоче мати свого власного слухача, е, можливо, топ три або топ п'ять порад, на які опиралися ви, або ті, які вже з часом прийшли до вас?
Ну, топ три чи топ п'ять, можливо, і не скажу. Я ще раз повторюся, вже якось там було запитання. Не боятися себе знімати на камеру, обов'язково не боятися. Не боятися хейту, що вам там щось напишуть, що ти там не так стала, чи там не так підняла руку, чи там щось не так показала. От, досягати своєї цілі, не боятися. Просто не боятися знімати, йти вперед і знімати все. Те, що ви вважаєте е, корисним і, скажімо так, потрібним для свого блогу, знімати все.
Дуже дякую вам за цю прекрасну розмову. Мені було дуже-дуже приємно дізнатися трішки більше про свого улюбленого блогера.
Дякую вам.
Я теж дуже сильно люблю рослинки, теж живу в селі.
Прекрасно.
Тому так, я беру...
Я запрошую всіх до себе в блог. Можете запрошувати подруг своїх, друзів. Я всім рада. До речі, викладачів також. Я буду всім рада. Можливо, хтось десь має якусь діляночку чи дачку. Поділюся завжди порадами своїми і розкажу, де що краще посадити. Дуже багато тем, які розкриваються не тільки в блозі, а взагалі, ну, абсолютно з рослинами. Можливо, хтось десь мені навіть пишуть, а як там те посадити, а як ту вербу доглядати? Верба – це саме те, що воно саме таке, скажімо так, непримхливе. От. Тому я щиро всіх запрошую до себе і думаю, до скорої ще зустрічі з вами.
Дякую дуже. Друзі, дуже дякую вам за цей перегляд, за те, що ви подарували мені свій один переглядочок. А зараз ми йдемо частувати смачні пиріжки з капустою та каву. А рецепт пиріжків ви можете побачити тут.